Нормальна мікрофлора організму людини і її функції. Нормальна мікрофлора має синоніми індигенна або аутофлора. Чисельність нормальної мікрофлори складає більше 10 в 14 ступені 100 більйонів клітин. Це майже біля 500 видів мікроорганізмів, серед яких переважають анаероби. Загальна вага нормальної мікрофлори складає біля 2 кг. Нормальна мікрофлора організована в біоплівки розміром від 0,1 до 0,5 мм. Для кожного біотопу шкіри, травного тракту, сечовивідних шляхів, статевих органів характерна своя мікрофлора. Організм людини і нормальна мікрофлора – це єдина екосистема. Нормальна мікрофлора поділяється на автохтонну і аллохтонну. Автохтонна мікрофлора. Синонім постійна, резидентна – це чисельна мікрофлора. Аллохтонна або транзиторна, тимчасова, випадкова – це нечисельна мікрофлора. Критеріями автохтонності є наступні категорії. Постійна присутність у осіб певного віку в певному біотопі. Здатність розмножуватися в анаеробних умовах. І останнє – адгезія і колонізація слизових оболонок і шкіри. Аллохтонна мікрофлора представлена як непатогенними, так і умовно патогенними видами. Потрапляє в організм з довкілля, перебуває тимчасово і не викликає захворювань. Основні відділи організму людини заселені бактеріями. Це шкірні покриви, дихальні шляхи, шлунково-кишковий тракт, сечостатева система. Кількість нормальної мікрофлори перевищує кількість власних клітин організму.
Людина на 90% складається з мікробів. Ми, по суті, лише на 10% люди, а все інше – мікроби, стверджують вчені. В організмі людини вільними від мікроорганізмів є кров, лімфа, синовіальна рідина, спинномозкова рідина, внутрішні органи і плевральна порожнина. Виділення бактерій із зазвичай стерильних компартментів, а також глибоких тканин, має діагностичне значення. Мікрофлора шкірних покривів. На шкірних покривах на мікроорганізми впливають бактерицидні чинники сального секрету і поту, що закисляють pH. У подібних умовах мешкають переважно Staphylococcus epidermidis, Staphylococcus saprophyticus, пропіонобактерії, бактероїди, мікрококи, пептострептококи, дріжджоподібні гриби, сарцини, коринеформні мікроорганізми. Автохтонна постійна мікрофлора шкіри представлена як аеробними, так і анаеробними мікроорганізмами. Серед них домінують коки, мікро, стафіло, стрептококи і дифтероїди. В області шкірних складок плісеневі і дріжджоподібні гриби роду кандида. В зонах скупчення сальних залоз геніталії, вуха, кислототривкі непатогенні мікобактерії, споротворні палички. За рахунок утворення біоплівки аутофлора стійка до дії чинників зовнішнього середовища. Елімінація транзиторної мікрофлори відбувається за рахунок кислого середовища шкіри, наявності жирних кислот, присутності лізоциму. Є наступні зони колонізації шкірних покривів. Це епідерміс, роговий шар шкіри, шкірні залози, верхні відділи волосяних фолікулів. В одному квадратному сантиметрі знаходиться до 80 тисяч мікроорганізмів, а на ділянках з підвищеною вологістю до мільйона.
Дотримання елементарних правил гігієни може знижувати число бактерій на 90%. Мікрофлора ротової порожнини. На бактерії діє слина, що змиває їх і містить великий набір антимікробних речовин. Домінують альфа-гемолітичні стрептококи до 60% всієї мікрофлори ротоглотки. Також зустрічаються бактероїди, фузобактерії, вейлонели, актиноміцети, нейсерії, непатогенні коринебактерії, молочнокислі бактерії, стафілококи, спірохети. Серед найпростіших зустрічаються ентамеба букаліс, ентамеба денталіс, трихомонас букаліс. Постійні мешканці здатні до адгезії поверхні зубів і слизової оболонки. Склад мікрофлори залежить від стану організму, складу їжі, гігієни порожнини рота. Мікрофлора стравоходу і шлунку. Мікробіоценоз стравоходу непостійний, залежить від характеру їжі. Бактерії стравоходу відповідають мікрофлорі ротової порожнини. Мікробіоценоз шлунку бідний, що обумовлено дією шлункового соку. Число мікроорганізмів, що виділяються, не перевищує тисячі на мілілітр. Типові представники мікрофлори – це лактобацили, стрептококи, хелікобактери і дріжджоподібні гриби. Мікрофлора тонкого кишечника. У здорових дітей і дорослих вона нечисленна. У дванадцятипалій і в тонкій кишці переважають біфідобактерії, клостридії, ентерококи, еубактерії, лактобактерії, вейлонели. У підздошній кишці переважають кишкова паличка і анаеробні бактерії.
Мікрофлора товстого кишечника. У товстому кишечнику відзначається максимальна концентрація бактерій 10 в 9 ступені до 10 в 12 ступені на 1 грам вмісту. Анаероби складають до 97% всіх мікроорганізмів. Серед анаеробів мешкають переважно бактероїди, біфідобактерії, лактобацили, грампозитивні коки, клостридії, еубактерії. Факультативні аероби складають 3-5% всіх мікроорганізмів, і серед них переважають ентеробактерії, ентерококи, стафілококи, гриби роду кандіда. На даному слайді показано, які мікроорганізми представлені в товстому кишечнику. Далі мікрофлора дихальних шляхів. Мікроорганізми, які містяться в повітрі, яке вдихається, здебільшого затримуються в порожнині носа. Постійними мешканцями є непатогенні нейсерії, стафілококи, коринеформні бактерії, мікрококи, лактобактерії, бактероїди, пептококи, пептострептококи, стрептококи. Зазвичай трахея, бронхи і альвеоли вільні від мікробів. Мікрофлора сечостатевої системи. Мікробіоценоз органів сечостатевої системи мізерний. Нирки, сечоводи, сеча в сечовому міхурі стерильні, тоді як у нижній частині уретри зустрічаються пептококи, пептострептококи, бактероїди, дифтероїди, мікобактерії, стрептококи, стафілококи, фузобактерії. Сечовипускальний канал чоловіків і жінок подібний за якісним і кількісним складом мікрофлори, представлений тією ж мікрофлорою, що і суміжні ділянки шкіри. На зовнішніх чоловічих статевих органах часто виявляють стрептококи, стафілококи, мікобактерії смегми, морфологічно схожі з мікобактеріями туберкульозу, непатогенні трепонеми, які слід відрізняти від збудника сифілісу.
Мікрофлора піхви формується у дівчаток через 12-24 години після народження і складається з молочнокислих бактерій, отриманих від матері при пологах. Потім в мікробіоценоз піхви включаються біфідобактерії, бактероїди, ентерококи, стрептококи, стафілококи, коринебактерії та інші. З настанням статевої зрілості у складі мікрофлори переважають палички Додерляйна, Lactobacillus acidophilus. Вони складають 54% від загальної кількості мікрофлори піхви, забезпечують кисле середовище, що перешкоджає колонізації патогенними видами – еубактеріями, стрепто- і стафілококами, лістеріями, фузобактеріями, кишковими паличками та іншими. Розрізняють декілька категорій чистоти піхви здорових жінок. Перша категорія – реакція середовища кисла, багато паличок Додерляйна і випадкові мікроорганізми присутні. Друга категорія – реакція середовища кисла, багато паличок Додерляйна, присутні інші мікроорганізми. Третя категорія – реакція середовища слабокисла, мало паличок Додерляйна, присутні стрептококи, стафілококи, лейкоцити. І четверта категорія – реакція середовища лужна, одиничні палички Додерляйна, присутні стрептококи, стафілококи, ентеробактерії, бактероїди і багато лейкоцитів. На даному слайді наведено, як відбувається формування нормальної мікрофлори після народження дитини. На це впливає і харчування дитини, і